Привіт! Я Діана, ведуча подкасту Meeting Room. Сьогодні в нас в гостях Настя, це людина, яка знає все про ненасильницьке спілкування, і сьогодні поділиться з нами своїми фішечками і розповість, як насправді прості принципи та закони комунікації можуть покращити повсякденне життя. Привіт!
Привіт!
Класно, що ти до нас сьогодні приєдналася. І ти тренерка по ненасильницького спілкування. Скажу чесно, це досить така незвична професія. Я думаю, навіть не всі наші слухачі знають, а що це за людина. Тому перше питання до тебе, будь ласка, розкажи, хто взагалі такий тренер ненасильницького спілкування, чим він займається?
Я займаюся тим, що допомагаю людям спілкуватися ефективно, як це не дивно, да, така не дуже пряма асоціація з ненасиллям, але ось це саме воно, краще розумітися один з одним і з самим собою. Напевно, якщо коротко, то так.
Добре, цікаво. Чому люди, на твою думку, не спілкуються ефективно? Тому що я часто теж бачу це проблемою, як і там в особистих стосунках, так і на роботі, та і взагалі в будь-якій сфері життя. Комунікація – це дуже важливо, це те, на чому будуються взагалі наші стосунки. Чому люди досі не прийшли до ефективної комунікації і от потрібні такі спеціалісти?
Може, хтось і прийшов, <laughs> тоді вони не приходять до мене. Хтось не прийшов і до мене також не приходить. <laughs> Я не можу сказати, чому так, бо, як на мене, це така штука, якій треба навчатися ще у школі, і люди, коли починають зі мною займатися, вони такі, а, да, так можна було спілкуватися. <laughs> Да, наше там спілкування в родині, наприклад, може бути обмежено не тільки там, купи, будь ласка, батон і памперси дітям, можна розмовляти на рівні цінностей, потреб. Я думаю, що те, що трошки так може нас збивати, ну, окрім того, що просто немає такої навички, да, якось так не повелося в культурі, це те, що ненасильницьке спілкування, воно таке дуже відкрите, і ти маєш уважно слухати людину, да, і хотіти зрозуміти її, і вона також має бути на тебе налаштована, тобто це має бути такий меч, і це така додаткова робота, яку доводиться виконувати, але вона дає дивовижний ка пе де майже одразу. Як тільки ви починаєте це робити, просто треба зробити цей крок і знати як.
Клас, мені здається, цього ще немає трошки в нашій культурі, менталітеті. От саме спілкування по цінностям, я б сама <laughs> цьому повчилася. Я пам'ятаю, ти казала щось про те, що ти в школі або в школі психології щось таке викладала, так?
Так, ми запускали якраз перед повномасштабним вторгненням у школі психології такий курс. І взагалі просто люди там в айтішечках можуть замовити, щоб я прийшла і з ними позаймалася саме в групі, щоб вони навчились також так спілкуватися, бо окрім ефективної комунікації, де я там вчасно відповідаю на таски, роблю нормальні мітоси і все таке, у людей все одно залишається потреба у живому спілкуванні, і щоб воно також було якесь якісне, бо людина приходить на роботу, наприклад, а в неї там щось трапилося у родині, да, і це все одно може якось вплинути на те, що відбувається потім в колективі, як вона реагує на якісь проблемки і все таке. І оця можливість підтримати людину, там, ну, не робити вигляд, що типу все нормально, що ти не бачиш, що людина там знервована чи ще якась. Ну, це воно може бути дуже доречне. Або як сказати, що тобі приколи, типу, про куди ти там жереш ще там одне тістечко, що вони тобі неприємні, ти не хочеш, щоб людина взагалі тобі казала таке. І що можна, <laughs> є способи сказати це, і це нормально, і сказати так, щоб там іншій людині не було від того боляче.
Є ще така тема, типу підтримка, не підтримка, що є певні фрази, слова, які краще не казати дитині, наприклад, яка горює, чи в якої щось сталося.
Та нічого страшного, да?
Фраза «Чого ти там плачеш? Що в моєї бабусі і не таке було? Чого ти там переймаєшся? Ну, збери себе там в руки, все буде добре». І ось такі фрази, і дійсно це ж відбувається через те, що люди, вони просто не знають, що сказати. Вони відчувають себе ніяково і кажуть щось таке.
Знаєш, я б тут ще зробила одразу таку поміточку, що окрім того, дехто справді ну, живе з установкою, що все буде добре. Але людина з раціональним типом мислення, вона така, а що буде добре? Е, про що ти кажеш? Ну, типу, що це мається на увазі? Вона просто не може сприйняти, бо це не факт, а це якась інтерпретація, да, передбачання майбутнього, що не є чимось таким, в чому ми можемо погодитися. Про що взагалі мова? І тут навіть у цьому може у людей виникати така проблема, виникати конфлікт, бо в когось це такий позитив, а в когось не зрозуміло, про що мова.
А зважаючи на те, що ми всі такі різні, як правильно підтримати один одного?
Я як починаю, наприклад, підтримувати, я, по-перше, питаю людини взагалі, чи хоче вона зараз, щоб я з нею побула, щоб я звернула увагу на її ситуацію, бо є такі люди, які б такі просто можете не зважати. Я сама, наприклад, для себе знаю, що є такі ситуації, особливо зараз, коли нерви не дуже бувають, наприклад, дізнаєшся щось дуже неприємне у ситуації, яка, ну, не дуже підходить для таких новин, але вони от прийшли до тебе. Можна сказати, що, чуваки, я можу бути зараз там сумна, можете просто не звертати на це увагу, працюємо, як працюємо.
Тут, напевно, класно просто проговорити, в кого які там кордони, в кого які потреби. Головне, що не бачити в людині, в якої там трапилося горе, чи які погано, якусь людину, не знаю, там прокажену, не шугатися від неї, не, не боятися і ставити просто прямі запитання. Хочеш води, можу я тобі якось конкретно допомогти? Або якщо вам прийшла якась там думка в голову, то запитайте у людини, хочеш, я обійму тебе зараз?
Мгм.
Для когось це буде окей, для когось та ну ні, чувак, я тебе бачив перший раз, ти просто піцу нам приніс в офіс, <laughs> типу, ні, все нормально.
Мгм. Точно, краще не треба.
Да, головне – це просто пряма вербальна комунікація. Це топчик. Всім раджу.
Мгм. Як ти думаєш, це можна впровадити на корпоративному левелі? Тому що всі ці розмови про те, що просто треба розуміти кордони, це все проговорювати, це не завжди, можливо, так складається у робочій атмосфері. От як, можливо, менеджерам краще це все налагодити?
Знаєш, коли кажуть, ой, та ну просто поважайте кордони, Боже, та ви спочатку знайдіть ті кордони, ви спочатку там в себе взагалі знайдіть кордони, а що вам окей, а що вам не окей?
Мгм.
Я коли почала вивчати ненасильницьке спілкування і така прийшла до друзів і кажу, чуваки, а вам взагалі всім окей, що ми коли зустрічаємося, обіймаємось? І рівно половина людей сказали, та ні, взагалі-то я не дуже люблю обнімашки, але всі так роблять, я терплю. Тобто ти такий, о боже, ми просто кожна наша зустріч починається з маленького насилля над людьми, які не люблять обійматися.
Ого.
Ну, вони такі, ні, ну я, мені легше було потерпіти, ну якось я думала, що я тут одна така, там, і що я буду, і другий такий, та і я так думав. <laughs> От. Це якісь прості речі, але дійти до них не дуже так просто. Таке я зараз одну пораду сказала і пішла. Саме тому я і треную людей, бо це двосторонній такий момент має бути, коли і ти кажеш, що для тебе важливо, як ти хочеш, щоб було, і інші люди також це кажуть. І плюс ви враховуєте, що людина може сказати одне, але все одно там вирішити або не зрозуміти зараз свої почуття, або думає, що вона там справиться, а вона не справляється, або просто втратила контакт зі своїм тілом і не може зрозуміти, що вона вісімнадцять годин нічого не їла, і в неї вже такий стрес, що вона не може зараз, та, мені там треба поїсти. Такий, так, а що ти робиш тут? Тобі дати води? Давай їжу, давай, оте, оте, оте. Напевно, основне, що я можу сказати, це, щоб я порадила, да, менеджерам таке, це щоб вони самі з собою навчилися розуміти, що з ними як, і вони спостерігали за собою, коли вони в стресі, коли їм кльово. І запитували це у свого оточення, і запитували це по ходу діла і у людей, з якими вони працюють. І так от потроху вивчали, бо це все просто дивовижний світ купи різних реакцій, коли ти приносиш цукерку комусь, І один радіє, інший такий, да, дуже дякую, там, що не знаю, що в мене цукровий діабет. Третій такий, клас, взагалі приємно, якийсь подаруночок, там халявочка, все таке. Ну, а четвертий такий, нащо це взагалі? І оце знати, що люди різні, і дивитися, як воно є. От, напевне, це основне. Прокачувати себе, ось.
А є якісь, можливо, анкетування, питання, які можна задати, мітинги, які можна провести?
Отак.
Або це не обов'язково, це можна як в житті це все дізнаватися?
Ми ж якось там виживали без цього, воно здається, що наче не обов'язково, але тут просто можна дійти до того, що окрім там хліба і води взагалі нічого <laughs> не обов'язково. Для мене це потрібно присвячувати цьому час, якщо, наприклад, для вашої компанії важливо те, наскільки люди живуть щасливе життя. Напевно, так, бо я пов'язую зменшення оцього зайвого болю, який виникає просто від непорозуміння. Є такий класний біль, коли ти прес покачала, ти знаєш, що ти тепер така красава, втомилася, там болить, але це було те, що треба. А є отакий біль, який просто дурний, коли люди ображаються на нелогічні якісь штуки, да, щось відінтерпретували. І от мені здається, що такі, знаєш, тренінги по якимось базовим логічним похибкам – це дуже круто. Щоб просто люди, наприклад, не казали, всі мужики козли, які-небудь такі там штуки, всі дівчата непригодні для програмування. Ну, тобто це ж просто, ну, така чухня нелогічна, вона не потрібна. Але люди це вживають, це роблять, і таким штукам можна прокачатися, просто щоб в колективі люди розуміли, що робити, наприклад, і коли ти відкриваєш рот, таке кажеш випадково, і щоб тобі могли коректно там сказати, що всі-всі дівчата не здатні до програмування, ти не знаєш жодної, в якої б кльово це виходило, і людина така, а, ні, ну взагалі-то знаю. Да, що я ганю, реально якийсь дурний вислів. І отак от потроху, да, люди перевчаються, і якщо це колектив ще потренувався, то виходить дуже класно. Що якщо навіть один десь підзагнався, його легко за рахунок спільного такого поля, да, яке створилося на тренінгу, тільки кажеш якесь слово, в нього такий, а, точно, да, типу, да, все, я поняв, що там як, і один одного так підтримують. З приводу таких мітингів про самопочуття, це може бути дуже класно, але я не знаю, знову ж таки, наскільки люди в кожному окремому колективі, да, наскільки вони відкриті. У розмові тет-а-тет це точно круто дізнатися, як людина взагалі і чого їй не вистачає. Коли ми говоримо не про минуле, а коли ми говоримо про те, які зараз в тебе потреби і як ти хочеш, щоб було. І це класна, ефективна розмова, в рамках якої легше буде і надати підтримку, і зрозуміти взагалі людину.
Те саме буде і з образами, знаєш, якщо, наприклад, у людини, а от мій там менеджер, тімлід повсякчас до мене докопується, це незрозуміло, що людина докопується і як тобі з цим там. А що ти хочеш, щоб було? Щоб він взагалі з тобою не розмовляв, чи щоб він тобі краще вказував на те, що в тебе добре виходить, чи щоб він перепросив просто у тебе за те, як він там колись там щось тобі грубо сказав, або щоб він уточнив. Да? Ну, тобто це може бути багато-багато всього різного, і це копирсання в минулому, це про насилля зайве. Коли ми починаємо таке ненасильницьке спілкування, це чітко, конкретно і, ну, насправді може бути дуже душевно і, і раціонально взагалі. Одні плюси.
Це сто відсотків. Ти просто ще поки про це казала, я згадала, по-перше, про те, що вивчаючи diversity, я була в шоці, скільки похибок логічних у мене, і я навіть не здогадуюсь, що я дискриміную у себе в думках щось чи когось. І це шок. Ми навіть не здогадуємося, що ми можемо навіть всередині себе когось ображати. Хоча ми можемо казати, що це все зі мною ок, я там всіх поважаю, всіх люблю. Не завжди це так. І ще щодо того, що ти казала про менеджерів, дивись, я дивлюсь по собі, так? Я сиджу собі в айтішці на класній роботі, де у мене є безпека, і я можу піти до менеджера, і, в принципі, все, що ти кажеш, для мене досить реально. Якщо мене щось не влаштовує, я можу піти нормально поговорити. Але що робити людині, яка опинилася в досить такому насильницькому, грубо кажучи, ком'юніті, де дійсно немає таких принципів і людина не почуває себе у безпеці базово?
В мене є якраз одна паняночка, якій за п'ятдесят, вона працює у сфері державної освіти. Це, на жаль, <laughs> я думаю, всі можуть пригадати там свої кафедри університетські, да, що там є дуже різні люди і там важко з деякими питаннями, але все ок. Ось що мені подобається на насильницькому спілкуванні, що ти можеш сам допомогти людям бути нормальними відносно тебе, бо одна з таких базових пресупозицій, ну тобто таких понять, на яких тримається все, це те, що я окей, ти окей, і ніхто з нас свідомо не хоче зробити погано іншій людині. Тому можна людині допомогти не бути мудаком у ставленні до тебе. Ти можна просто сказати, декан, наприклад, дуже емоційно щось там каже тобі на планерках при інших, і ти розумієш, що це якісь особисті речі. Можна сказати, коли ви робите так-то, да, коли ви при всіх на планерці розбираєте те, як я не справилася з чимось, я почуваюся дуже незатишно, бо ви ні з ким іншим про таке не говорите. Мені здається, що я справляюся гірше за всіх. Чи не могли б ми з вами перенести це кудись окремо? Тобто ми кажемо, як ми почуваємося від цієї дії і що треба людині зробити, щоб тобі було окей.
Чи можемо ми отак зробити? Чи могли б ви це казати голосом тихше? Я тоді буду почуватися спокійно і зможу адекватно реагувати на те, що відбувається, прислухатися до ваших там доган.
А якщо немає реакції або йде обезцінення?
І тут також часто буває, ми ж не просто кажемо, що нам не подобається, а ми кажемо, що від того ми робимо. Тобто, там, мамо, коли ти на мене кричиш, я лякаюся і не можу нічого відповісти, і не можу нічого йти потім робити. В мене трусяться руки, і там мені стає просто стрьомно. Тому, будь ласка, коли ти хочеш, щоб я там чомусь допомогла по дому, кажи про це тихим, спокійним голосом. Або, якщо тобі це важко, напиши мені, будь ласка, на листочку. Тоді я зможу це зробити. І тут ми вже просто переходимо на те, що якщо людина хоче, щоб було зроблено, да, щось, то вона буде йти тобі назустріч. А якщо у людини на меті було просто доколупатися, то це також вийде наружу. Таке може бути, що людина це хотіла, щоб доколупатися, але не тому, що вона фігова. Ну, а от так от в неї було, вона сама не розуміла там чого, що. Люди, коли, наприклад, починають мені там щось розповідати, як там треба жити, і я їх питаю, а на що ви взагалі це мені зараз кажете? І у людей просто очі такі великі стають, як чайні блюдця. І вони такі, е, а на що я дійсно це тобі кажу зараз, що я хочу? І вони просто це кажуть, от, знаєте, в режимі такої бабулі у під'їзду. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Лиш би сказати. Угу.
Да, да, і багато хто мені дуже дякує. Знаєте, це так прикольно, людина парафінить, парафінить тебе, потім ти їй просто, на що ти це кажеш? А, не, не, да, тупо вийшло, вибач. <laughs> У цього немає мети. <laughs> Такий, окей.
Треба собі взяти на заміточку.
Так, так, я хотіла би поділитися потім якимись короткими фразами, які ось прямо, ну знаєш, тобто так, ненасильницьке спілкування, це такий шлях, треба тренуватися і все таке, але і тут є маленькі лайфхаки, які дуже класно допомагають у великому відсотку. Я не рахувала саме скільки, не люблю, скажу, артефакти.
Клас, вийде, до речі, невеличкий матеріал у нас в Telegram-каналі. Це я кажу для наших <laughs> слухачів, щоб заходили, читали. І в мене є останнє питання, щоб ми так підрезюмували усю нашу розмову. Розкажи, будь ласка, можливо, про свої принципи або взагалі про принципи, приклади, поради того, як ти використовуєш ненасильницьке спілкування для того, щоб твоє життя стало краще. Це може бути в кар'єрі, у особистих стосунках, от будь-який приклад або резюме, да, всього, про що ми говорили.
Саме краще, що можна сказати, це про власне життя, бо одна справа, коли це робота, а інша справа, коли ти цим живеш, коли ти в це віриш. Що для мене дуже важливо в ненасильницькому спілкуванні, з того часу, як я почала зменшувати оці всі логічні похибки у відношенні до себе, у відношенні до своїх рідних, з того часу, як я перестала якось читати думки важливих для мене людей, а почала ставити прямі запитання, то життя просто стало якимось таким затишним, таким прикольним, і з близькими людьми вдається проживати от самі такі штуки, про які, коли там мені буде багато-багато рочків, може сто сім десь так, то я буду згадувати і думати, ах, красунчик, от правильно зробила все, от чотенько взагалі, як же приємно це. І прикольно те, що і інші люди, які були зі мною в цій комунікації, вони зможуть подумати те саме, що ми все зробили правильно, і воно таке кайфове правильно. <laughs> От. Завдяки чому це йде? Завдяки тому, що я знаю, що мені треба прямо ну, от на дуже-дуже глибоких рівнях. І мені цікаві люди саме в тому сенсі, що їм треба. Я не звинувачую зайвий раз ні себе, ні їх. І в нас немає в комунікації такого спекулювання на почутті провини. А, там ти погана дочка, не телефонуєш мені, там бе-бе-бе. Ні, коли я не телефоную довго мамі, а потім телефоную, вона каже, яс, мені позвонила моя донечка, клас, як я рада, як я скучила, божечки. І звісно, що так, вона там скучила, так, я довго не телефонувала, але як на це відреагувати, це вже от її вибір, мій вибір, ну і наш, да, вибір такий, ми отаке обираємо. І коли чогось там мені хочеться, або от мамі хочеться, щоб я їй сама там телефонувала, то вона також мені просто прямо каже, мені буде дуже приємно, якщо ти будеш у своєму завантаженому графіку знаходити час, щоб сама мені зателефонувати. Я в неї питаю, як часто? Ну, давай там хоч через день. Ну, давай через день буду телефонувати. Якщо ти захочеш частіше, то ти мені телефонуй. Окей, окей. Ну да, їй, може, було б класно, якби в мене це йшло от від душі само, ну але в мене воно не так. Моя доба і її доба по навантаженню дуже відрізняється, в тому числі по комунікативному, але я рада врахувати її потребу. Ще дуже допомагає бачити в людях нормальних людей. Не думати, що я розумніша за когось, не ставити діагнози навіть оці всі. Ой, оце там хлопець перестав мені писати, він просто нарцис, він просто подивився, що я така класна, він на моєму фоні такий, типу, взагалі ніякий. Ой, ну зрозуміло, його мамка не докохала. Ніколи так не думаю, хоча хлопці і навіть такі бездоганні мені також перестають писати. І нормоз, я <laughs> в цьому вбачаю, що просто факт, просто без інтерпретації. Чувак не написав.
Це не означає, що я йому не подобаюсь, це не означає, що він там якийсь не такий. Це означає просто, що він мені не написав. Все. І ти, коли перестаєш оце все зайве думати, боже, стільки сили, часу звільняється. І, напевно, ще один такий важливий дуже для мене принцип – це не вішати ярлики на людину. Це не те, що це молодець, це козел, це дура, це там ще там, да, хтось. Оці вчинки людини мені окей, оце реально мудацький вчинок, оце коли ти так робиш, мені дуже приємно, коли ти так робиш, я засмучуюсь. Ти таке кажеш, таким чином люди навколо мене не перетворюються на оці всі, да, на оці всі ярлики. Людина може бути такою, як вона сама обере, так як в неї вистачить зараз сил, любові, знань і всього такого для мене. Це дуже прикольно. Тому люди навколо мене просто суперкласні.
Це дуже приємно і цікаво, що
<laughs> От, і це дуже приємно і цікаво, що ті самі люди є довкола і деяких інших людей, і у тих щось може бути якось складніше. А в мене, ну, прям клас, ще люди просто котики.
Це дуже класно, це прям філософія, яка допомагає у житті, тому мені здається, це потрібно знати кожному і просто використовувати усюди, і життя стане легше і від цього краще. Дуже дякую, що ти з нами поділилася своїми знаннями. Було дуже цікаво з тобою поспілкуватися, почути відповіді на свої запитання.
<laughs> Мені також було велике щастя з вами поговорити, тим паче, що в мене до вашої компанії таке тепло всередині. <laughs> І навіть хотіла взяти ще, показати в мене ця ж обложка на загранпаспорті від вашої компанії. <laughs>
Ми за це не платили, <laughs> це була не реклама.
Так, так, це тільки щирі почуття. Люди, які викладають ненасильницьке спілкування, можуть собі дозволити просто казати те, що вони відчувають.
Дуже раді, що відчуття такі. Клас, тому ми будемо завершувати. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Залишайте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не загубити. Вас чекає багато цікавого і обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо ненасильницького спілкування тепер.